Доброго ранку, шановні учні! Оскільки ми працюємо дистанційно, то хочу побажати вам міцного здоров'я. Бережіть себе і оточуючих. Тема нашого сьогоднішнього уроку – підготовка яєць до варіння, варіння яєць, приготування страви яйця Бенедикт. Мета нашого сьогоднішнього уроку – навчитися правильним прийомам варіння яєць пашот, навчитися правильно оформлювати страву, дотримуватись правил техніки охорони праці, гігієни та санітарії, а також навчитися підбирати посуд і інвентар при приготуванні даної страви, навчитися організовувати робоче місце і раціонально використовувати сировину. Як відомо, очима теж їдять, тому важливо не тільки приготувати страву смачною, але й красиво її оформити, щоб вона радувала око. Яйця – це цінний продукт харчування. Вони містять в собі багато цінних білків, жирів, вітамінів, заліза і міді, які вкрай необхідні для функціонування організму людини. Страви з яєць є неодмінною частиною української кухні. В кожному ресторані, в кожному невеличкому кафе навіть є меню, в яке входять страви з яєць. Тому для вас, як для майбутніх кухарів, є вкрай необхідною вивчення цієї теми. Зараз, перед початком роботи, ми повторимо інструктаж з охорони праці. По-перше, кухар повинен одягнути спецодяг. Це кітель, фартух, рушничок обов'язково, ковпак. Волосся прибрати під ковпак, з рук зняти каблучки і наручні годинники. Не можна заколювати спецодяг булавками і голками, а також тримати їх у кишенях. Друге, перед початком роботи кухар повинен ретельно вимити руки з милом. Також вимити необхідний посуд і інвентар гарячою водою з миючими засобами. В процесі роботи потрібно прибирати своєчасно відходи і непотрібний посуд і інвентар. Так як сьогодні ми будемо працювати з електрообладнанням, то потрібно перевірити його справність, на наявність заземлення і обов'язково біля електрообладнання повинен бути гумовий килимок.
Зараз я покажу вам організацію робочого місця для приготування страви яйця Бенедикт. Робоче місце організовується виробничим столом, обробною дошкою, кухонним та столовим посудом, ножами кухарськими і інвентарем. Це у нас щипці, вінчик для сьогоднішньої страви і шумівка. І обов'язково у нас повинні бути інструкційно-технологічні картки для приготування цієї страви. Для приготування сьогоднішньої страви яйця Бенедикт нам потрібні такі продукти: булочка, бекон, авокадо, сік лимону, ну зараз у нас так цілий лимон, яйця, вершкове масло, сіль, чорний мелений перець і оцет. Спочатку ми приготуємо голландський соус. Голландський соус готується на водяній бані. Готується на основі яєчних жовтків з додаванням вершкового масла, солі, чорного меленого перцю і соку лимону. Спочатку ми ставимо для водяної бані гріти воду у каструлю. Плита у нас зарані вже включена. Яйця перед тим, як використовувати, ми помили в теплій воді. Але хочу нагадати, якщо яйця використовують на великих підприємствах, а особливо дитячих якихось закладах громадського харчування, обов'язково їх потрібно обробити у 4 ваннах. Спочатку їх замочити в теплій воді, потім обробити у розчині 0,5% вапна, далі у 0,5% розчину соди і в кінці ретельно промити ще раз проточною водою. Значить, що ми робимо? Спочатку ми повинні відділити жовтки від білків. Білки нам не потрібні, ми будемо готувати на жовтках. Так. Відділяємо. Так. Нам потрібно 3 жовтка. Так, 2. І ще одне. Так, білки відставляємо, вони нам не потрібні. Так.
Жовтки перемішуємо. І поки у нас гріється, нагрівається вода, нагріваємо до кипіння, ми розтопимо вершкове масло. У сотейничок додаємо вершкове масло. Для приготування на 3 жовтки потрібно взяти 120 грам масла вершкового. Ставимо розтоплюватися. Вода наша вже закипіла, ми її трошечки прикрутили, тому що при приготуванні соуса, заварюванні, не потрібно, щоб дуже кипіла вода і соприкасалася з дном сотейника, тому що яйця можуть звернутися. Ось кипить у нас вода. І викидаємо, починаємо заварювати яйця. Розмішуємо ретельно. Додаємо вершкове масло сюди. Так. І заварюємо соус, ретельно мішаючи, безперервно. Доки соус у нас не загустіє. Соус наш починає загускати. Додаємо наприкінці варіння соусу 3 грами солі, це приблизно пів чайної ложки. 1 грам меленого перцю чорного і приблизно 25 грам, це столова ложка соку лимонного. Додаємо, розмішуємо все.
Доводимо до смаку. І як перевірити, готовий соус чи ні? Беремо чайну ложку і дивимося. Якщо у нас соус остається на поверхні ложки, значить, соус вже готовий. Соус голландський у нас вже готовий. Тепер ми підготуємо <clears throat> для страви бекон. Його потрібно нарізати на тоненькі слайси товщиною 2 мм. А також наші булочки розрізати навпіл і також обсмажимо бекон, а потім після бекону обсмажимо нашу булочку до золотистої скоринки. Починаємо різати. Ось ми нарізали наш бекон тоненькими слайсами і розрізали навпіл нашу булочку. Тепер ставимо сковородку для нагрівання, будемо обсмажувати бекон до золотистої скоринки, а після того, як обсмажимо бекон, там виділиться трошки жиру, і ми на ньому обсмажимо булочку нашу до золотистої скоринки. Сковорода наша вже нагрілася до потрібної температури. Тепер ми викладаємо наші слайси бекону на сковорідку. І обсмажуємо до слегка золотистої скоринки. Ми обсмажили майже наш бекон до золотистої скоринки. Він готовий у нас. Так. У нас трошки виділився жир, і на цьому жирі ми тепер обсмажимо до золотистої скоринки нашу булочку. Так. Не влазить там. До золотистої скоринки обсмажуємо. Булочка наша вже обсмажена до золотистого кольору, також бекон вже готовий обсмажений. Авокадо підготовили ми, обчистили, видалили кісточку і тепер наріжемо на слайси товщиною 2 мм. Всі заготовки, необхідні для приготування бутерброда, у нас готові. Обсмажена булочка, обсмажений бекон, нарізане авокадо, голландський соус. Тепер ми приступаємо для приготування яєць пашот. Для цього нам потрібні яйця, оцет, сіль і наш інструмент. Спочатку ми яйце випускаємо У підготовлену ємкість. Каструля у нас вже кипить. Ми додаємо туди оцет, додаємо сіль по одній столовій ложці. Розмішуємо ретельно, робимо воронку вінчиком і в саму середину воронки пускаємо яйце підготовлене. Яйце наше зварилося, час варіння 3 хвилини для того, щоб був жовток рідкий, а білок плотний. Якщо потрібно, щоб жовток був плотніший, то варимо 5 хвилин. У нас вже яйце готове. Ми його виймаємо. Ось воно. Ось у нас сварилося яйце пашот. Друга порція яйця пашот у нас теж готова. Ми його виймаємо і викладаємо на тарілку. Зараз ми приступимо до складання нашого бутерброду. На підсмажену булочку викладаємо 2 ломтика бекону. Так. Так. Ой, ложечкою. Так. Викладаємо. Так. Тепер зверху на бекон викладаємо авокадо. Замість авокадо можна використовувати огірок, помідор, шпинат, різні, а можна майже без нього. І на авокадо викладаємо наше яйце. Обережно, щоб у нас воно не розтеклося. Зверху поливаємо голландським соусом.
Заливаємо страву голландським соусом. Страва готова. За бажанням можна прикрасити зеленню петрушки або укропом. Зараз я вам покажу, якої консистенції у нас получився жовток. Він повинен витікати. Ось бачите? Так. І зверху можна покласти другу половинку булочки. Страва готова.